Кожен раз, коли я думаю, що далі падати вже просто нема куди, що більше дно й вигадати важко, Каньє просить когось потримати його пиво і робить заднє сальто у парашу настільки впевнено, безальтернативно і прозаїчно, що мені залишається лише в черговий раз ліниво закочувати очі і повільно зітхати. І ніби вже всі до цього звикли, ніби вже давно стало зрозуміло, що старого попаяло сильно і, судячи з усього, надовго. Але Каньє професійний шоумен. <laughs> Навіть не так. Каньє геніальний шоумен. Він завжди був епатажним і завжди виходив за рамки адекватного. Просто раніше, дивлячись на його вихідки, ти з посмішкою промовляв: ну, це Каньє, а тепер, піднявши брови і плечі, трохи ніяково цідиш те саме «ну, це Каньє». Але тепер це значить абсолютно іншу емоцію. На днях Каньє запустив трансляцію на Твічі і був забанений вже через сім хвилин після початку цієї трансляції. За ці сім хвилин він встиг неодноразово образити євреїв, зробити кілька расистських і гомофобних заяв і, звісно ж, кинути зігу і похвалити Гітлера. На перший погляд може здатися, ніби він просто зійшов з розуму і зробив це абсолютно імпульсивно і необдумано. Просто тому, що він не віддає собі раду у тому, що говорить і робить. І це дійсно так, але лише наполовину. Зараз поясню, що я маю на увазі. У Каньє дійсно з'їхав дах. Тут, я думаю, ні у кого ілюзій не лишилось. Його заяви, твіти, пости, виходи в ефір дійсно виглядають імпульсивно і природно. Це виглядає так, ніби людина з ультрамаргінальними поглядами, яка не вміє керувати своїми емоціями, думками, тримати себе у руках, отримала у руки телефон з виходом у інтернет вперше в житті. Але конкретно у цій ситуації варто розуміти, що це була не перша трансляція Каньє на Твічі. Не так давно він вже виходив у ефір на Твічі, і все пройшло доволі нормально, за винятком виконання пісні «Хайль Гітлер». Декілька тижнів тому він з'явився на ефірах у Digital Nas, американського бітмейкера, репера і саунд-продюсера. Ye і Digital Nas провели спільну трансляцію з офісу Yeezy у Токіо. Це був ефір, який транслювався наживо на Twitch і на YouTube, тривав понад дві години і став справжнім подарунком для шанувальників творчості обох артистів. Вони працювали над новим матеріалом, і глядачі мали змогу спостерігати за процесом створення музики в реальному часі. Вони говорили про музикальну індустрію і ділились своїми історіями стосовно взаємин з іншими артистами. Каньє довго фрістайлив на прямому ефірі на Твічі, все було окей. Тобто Каньє спокійно справився зі своїми <clears throat> поглядами. Тоді, коли трансляція відбувалась на каналі Digital Nas, поза цього музикального перформанса, а вже після вийшов у ефір власноруч і таке враження, ніби намагався побити рекорд по швидкості перманентного бану на доволі жорсткій за правилами платформі. Всі знають, що Twitch має свої обмеження в плані свободи слова.
Але це приватна платформа, і як би там не було, вони мають право мати право забороняти людям казати те, що їм заманеться. Ласкаво просимо у світ корпорацій і приватних компаній. Тут усе так працює, це не новина. І от Каньє, який останнім часом дуже яскраво намагався продемонструвати своє захоплення нацистською ідеологією, антисемітськими наративами і, схоже, дуже захоплений теоріями світової змови, вирішив продемонструвати нам, наскільки швидко взагалі можна отримати пермач. Ну що тут скажеш? Дякую, старий. Це був повчальний урок. Тільки чому він може навчити? А в тому і справа, що нинішній Каньє ніби спеціально створений для того, щоб ілюструвати нам наглядний приклад фрази «не створи собі кумира». Уся його публічна діяльність останніх років ніби говорить нам, якщо людина є неймовірно талановитою, навіть геніальною у чомусь одному, це ніяк не гарантує нам того, що ця людина не може бути дебілом в чомусь іншому, або навіть дебілом в цілому. Каньє написав багато чудової музики. Він дійсно художник з великої літери. Він вміє брати якісь тривіальні речі і компілювати їх у щось неординарне, у щось стильне, у щось прекрасне. До недавнього часу майже усе, до чого він прикладав руку, було варте уваги. Але це ніяк не суперечить тому, що він звичайна людина, яка може запаятися і перетворитись на міського божевільного, на цього тіпа, який стоїть біля метро і кричить ці непов'язані між собою речення, переповнені безсилою злобою і хаотичною тупістю. Список зашкварів, у яких погруз сучасний Каньє, настільки довгий, що його стало просто неможливо дефати навіть найвідданішим фанатам. Це вже давно вийшло за усі можливі рамки, але у випадку з Каньє особисто я не відчуваю тісного зв'язку між прослуховуванням його старої музики і його сучасною особистістю. Окей, я відкриваю скриню Пандори. В мене є дуже провокативна, на перший погляд, заява. Я не вважаю, що минула музика Каньє повинна страждати через те, що він зійшов з розуму. Це не універсальне правило, а виняткова ситуація, тому що все у цьому житті треба розглядати індивідуально, в залежності від контексту. І от у випадку з Каньє мені здається дуже доречним розглянути цю ситуацію через призму концепції Ролана Барта «Смерть автора». Смерть автора – це літературно-критичний термін, який став відомим після одноіменного есе французького теоретика Ролана Барта. Основна ідея цієї концепції полягає в тому, що інтерпретація тексту не повинна залежати від намірів, біографії або думок його автора. Ось ключові тези цієї концепції. Автор більше не є господарем сенсу тексту. Текст існує самостійно, його значення формується читачем під час читання. Біографічний або психологічний контекст автора не має визначального значення для розуміння тексту. Читач стає центром інтерпретації, кожне прочитання може створювати нові сенси, незалежно від справжнього наміру автора.
Барт писав: народження читача повинне оплачуватися смертю автора. У постмодернізмі вже давно відкидають ідеї про фіксований сенс чи авторитет єдиної істини. Простими словами, раптова шиза автора не має ставати на заваді сприйняттю його витворів, які були створені при абсолютно інших умовах. Сама концепція передбачає безумовну сепарацію тексту від автора, але я все ж трохи відкоригував її під розгляд нашої конкретної теми. Чому я маю відмовлятись від My Beautiful Dark Twisted Fantasy тільки тому, що Каньє перестав розуміти, що він говорить? Його альбоми – це продукт праці без перебільшення сотень людей. Сонграйтери, музиканти, продюсери, звукові інженери, дизайнери, аранжувальники, маркетологи і так далі і тому подібне. Так чому багаторічна праця цих талановитих людей, яка була в свій час гідно мною оцінена, повинна безслідно зникнути через те, що Є просто вирішив з'їхати дахом? Питання, як на мене, риторичне. Не бачу жодної причини кенселити музику, яка була створена людиною у абсолютно іншому психічному стані. Можна сказати, що в якійсь мірі абсолютно іншою людиною, ніж та, яка говорить усю цю нісенітницю про євреїв у Твіттері і Інстаграмі. Ще раз, для фінального закріплення. Це не те саме, що й музика поза політикою. Я вважаю музику вкрай політизованою, як і будь-що у сучасному світі. Літературу, кіно, ігри. Абсолютним фарсом буде екстраполяція цього підходу до, наприклад, будь-якої сучасної російської музики. Я зробив це відео не задля того, щоб когось або щось виправдати. Я просто ділюсь своїми думками, які вже давно присутні у моїй голові, і мені просто хотілося про це поговорити. Я не прошу вас зі мною погоджуватись і не потребую вашого розуміння, якщо апріорі у вас його не виникло. Більше того, я не вважаю свою позицію істинно правильною. Я лише намагаюсь розглянути різні варіанти і різні підходи у вирішенні подібних моральних дилем, які підкидає нам життя. І, як я й сказав, усе це дуже ситуативно і дуже відносно, в залежності від контексту. Тому буду радий почути вашу думку з цього приводу у коментарях і з радістю вислухаю ті позиції, які являються протилежними до моєї. Не обіцяю, що свою думку я зможу змінити, але вислухаю вашу з радістю. Ще користуючись можливістю, хочу поділитись з вами своїм телеграм-каналом і твіч-каналом. На твічі ми багато спілкуємось, ввечері граємо у сінглплеєрні ігри і слухаємо музику один одного. А в телеграм-каналі багато різних новин стосовно нового контенту і взагалі багато цікавого. Так що підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео. А ще в мене є ігровий ютуб канал, тому на нього теж можете підписатись. Дуже дякую за увагу, сподіваюсь, скоро знову почуємось. До зустрічі!